Рятівна книжка для незрячих. Львівський обласний осередок, Українська спілка людей з інвалідністю у партнерстві з ресурсним центром Львівської політехніки надрукували шрифтом Брайля десять нових літературних творів з загальним накладом у п'ятсот книг. Також виготовили їхні аудіоверсії, залучили для цього професійних акторів і незрячих дітей. У видавництві зараз перебуває наша кореспондентка Ема Стадник. Колего, мої вітання і розкажи, чим унікальні книги та хто їх отримає.
Студія, вітаю! Зараз я перебуваю у ресурсному центрі Львівської політехніки. Тут, у невеличкому приміщенні, львів'яни поповнюють бібліотечні фонди усієї України інклюзивними книгами для незрячих дітей. Я маю унікальну можливість поспілкуватися із ко- координаторкою цього проєкту, із пані Оксаною Потимко. Е, Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, про унікальність ваших книг і про те, е, чим вони відрізняються від книг подібних зразків, але минулих років.
Дякую, дуже вітаю. Отже, друзі, я тримаю зараз в руках книгу. Вона надрукована у дві тисячі шістнадцятому році. Це, власне, книга старого радянського зразка. Якщо бачите, вона темна на колір і вона всередині має так само такі темні сторінки. Вона читабельна, гарна, але не приваблива ззовні. І от я зараз показую вам книгу, яку ми надрукували в рамках проєкту «Рятівна книжка для незрячих», в рамках багатьох інших проєктів. Так, ця книжка є принципово кольорова ззовні. Коли ми її відкриємо всередині, бачите, на звороті титулки є рельєфний ку ар-код. Унікальність цього ку ар-коду в тому, що в ньому зашифрована аудіоверсія книги, створена в ролях відомими українськими артистами і повністю незрячими дітьми. Ще одна річ, ця книга має рельєфні малюнки, я їх можу бачити на дотик, так? І вона надрукована в універсальному дизайні, тобто зрячий шрифт і шрифт Брайля водночас. Ось в цьому властиво і є унікальних наших книжок. Унікальність наших книг. Вони кольорові, вони привабливі, вони доступні для дітей, які не бачать, які мають слабий зір, які мають ментальні порушення, тому що є аудіоверсія, так, які мають проблеми з читанням, проблеми з мовленням чи проблеми з фізичними порушеннями. Дякую.
Пані Оксано, дякую дуже вам за вашу роботу. Е, Зазначу і те, що е, вже наступного тижня книги із цього маленького приміщення у Львові попрямують практично в усі куточки регіону України. Зокрема, це буде Київ, Харків, Миколаїв, Запоріжжя, Слов'янськ, Чернігів, Полтава, Житомир, Луцьк та безліч інших українських міст. Вони попрямують до тих діток, яким вони справді потрібні. Студія, станом на зараз у мене все. Передаю слово вам.
Дякую за роботу та інформацію. Кореспондентка «Еспресо» Ема Стадник про рятівні книги для незрячих. Литва.